День третій. Я, Сергій Глухенький, знаходжусь зараз у палаці. Ну, ви бачите, в якому жахливому середовищі. Потолки мокрі. Е, холодно. Тут неудобно. Тут холодно. Тут голодно. Вони, вони нають на якусь пургу.
Що ти її жреш?
Бабуся. Бабусі нічого не дають. Тому я її жру. І я не висипаюся другу ніч підряд. Тут так холодно. Так холодно. Я сумую за рідним краєм. За своєю теплою кроваткою. Та компом. І так холодно.
Ти вже це казав.
Так. І по-друге, вони нас катують. Самі кращі продукти харчування вони позабирали собі. А гамна і все інше віддають нам. Самі живуть в двохповерхових котеджах, а нас заселяють в палатках.
Ой.
Щось.
Ні, ще не сюди.
Тому ми туристи! Тому я застерігаю всіх. Не їдьте на такі небезпечні від ці нафіг екскурсії. Все. Кінець третього дня.